Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимося біля санаторію Світязянка. Також е, тут близько знаходиться санаторій Віктор, готель на горизонті. Ну а прямо перед нами знаходиться ресторан на горизонті. Пройдемося курортним містечком. Сьогодні досить прохолодно, нуль градусів на курорті. Вчора бачили відео, у мене на каналі вже є, в горах випав сніг. В Трускавці він падав, але не затримався, а в горах він ще лежить і досі, і тому так прохолодно на курорті. Ще й до цього всього сьогодні почали вимикати світло. Не знаю ще наскільки там годин, графіків ще точних немає, але вже ближче до обіду точно буде ясно, кого на скільки годин, які групи будуть вимикати. Вже подекуди в Трускавці працюють генератори. Ліворуч ресторан «Панорама», бачу, він вже не працює щось. Тут якісь меблі на цьому місці, чи то, можливо, ці літня тераса тільки не працює. Не знаю, але ми знаходимося на Майдані Незалежності. Людей зараз небагато у Трускавці. Ну і відповідно на Майдані деякі віли зачинилися на зимовий період. Ну, але більшість всього працює. Бачив, як ввечері світиться санаторій «Кристал», то там таке враження, що взагалі цілий санаторій заповнений. Праворуч від нас знаходиться вілла «Моцарт» і внизу також ресторан «Шухляда». Ціни на дві тисячі двадцять шостий рік. Стандарт віллі «Моцарт» буде коштувати двохмісний дві тисячі двісті гривень. Зараз бачу на букінгу ціна дві тисячі вісімдесят дві гривні. Ну, з нового року все подорожчає. У вартість входить проживання, сніданок, автостоянка і Wi-Fi. Найдорожчий номер — це люкс. Коштувати буде в дві тисячі двадцять шостому році, це вже з першого січня, три тисячі триста гривень. Праворуч від нас знаходиться ще одна вілла старовина, це вілла «Парк». І найдешевший стандарт тут коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень. Комфорт буде коштувати тисячу сто гривень, а найдорожчий, це сімейний, буде коштувати дві тисячі гривень. Це зараз, друзі, на дві тисячі двадцять шостий рік поки що я цін не бачив. Ну і у вартість так само включено сніданок, проживання, Wi-Fi, інтернет і користування автостоянкою. Пам'ятник Івану Павлу Другому і також Римо-католицький костел. І ми знаходимося на Майдані Кобзаря, але на будинках написано, що це вулиця Степана Бандери. Ну, але є тут пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку зразу біля Палацу культури імені Тараса Шевченка. Тут також дискоклуб «Шайба». Вечорами дискоклуб «Шайба» працює. Не знаю, як буде зараз, коли вимикають світло, чи буде це все на генераторах діло. Ну, все рівно Я пам'ятаю раніше, як вимикали світло, то Трускавці всі практично працювали на генераторах. Хтось вже зараз до того часу придбав собі сонячні панелі, встановив акумулятори і мають, ну, такі альтернативні джерела живлення. І тут також праворуч вілла Санні. Стандарт для двох осіб буде коштувати дев'ятсот гривень. Якщо ви самі приїхали, то вісімсот, так що краще їхати удвох. Найдорожчий номер це люкс плюс, буде коштувати дві тисячі гривень для двох. Проживання в номері вибраної категорії входить у вартість сніданок і Wi-Fi. Ну і, звісно, там стоянка біля самої вілли. А це вілла Вікторія, вона на зимовий період якраз не працює. Коли вона працює, тут стоїть такий банер з цінами і номером телефону. Зараз на даний момент ця вілла не працює, думаю, що вона десь там вже запрацює аж у травні місяці, як, мину... ну, як два попередні роки. Ви бачите, що у Трускавці дуже багато є готелів, санаторіїв, різних віл і також е, приватний сектор здає кімнати або подобово квартири, і... а людей зараз немає, тому деякі просто вирішують на зимовий період зачинитися, оскільки, бачите, зараз ще й проблема, додалася проблема зі світлом, ну плюс це газ і додаткові витрати, людей мало, влітку витрати значно менші, ну і ціни вищі, я вам скажу, влітку, коли високий сезон, завжди ціни також піднімають. Зараз, не знаю, немає, не бачив ніяких там акцій таких серйозних в різних готелях, санаторіях, а ще як будуть всі на генераторах, то я думаю, що ціни ще й будуть підніматися, друзі. Підніматися будуть ціни на все. А ще так все зараз співпало, що, подивіться, дуже сильно похолодало. Сьогодні зранку було мінус п'ять на курорті. Вчора падав сніг, в горах лежить сніг. Східницю. Східниця вчора була дуже красива, я вам скажу. Ну, я так думаю, що так само були красиві всі Карпати, і Буковель бачив, і Яремче, все засипано було снігом. А на ці вихідні вже має засипати і Трускавець. Обіцяють навіть там п'ятнадцять-двадцять сантиметрів снігу. Я бачив це на прогнозі погоди, погоди в телефоні. Воно там приблизно так каже, скільки міліметрів опадів відбудеться в цей день. І бачу, там навіть до двадцяти сантиметрів місцями може випасти снігу. Ну, подивимось ще до суботи, є кілька днів, так що побачимо, друзі. Я думаю, що на вихідні у Трускавець прийде вже серйозна зима. Звісно, там з понеділка потепліє, сніг розтопиться, але вже зима не за горами, все ближче і ближче. Стає з кожним днем все холодніше, дні стають коротшими. І подивіться, який вже видніється будинок, там, де був колись ресторан «Чебурек», також будується рядом будинок. І це будуть і апартаменти, і комерційні приміщення. Ось тут відділ продажу, можна, хто бажає, можна придбати.
Праворуч дядько Сем. Популярне місце влітку. Ну, сьогодні, бачите, на вулиці нуль градусів плюс холодний вітер. Сонце світить, але вже не гріє. Гріє тільки якщо на нього дивитися через вікно. Пам'ятаю, мене в коментарях просили знімати довші відео. Попереднє моє відео, там де я був біля статуї Ісуса Христа і йшов аж до центрального бювету. Хто не бачив ще, заходіть, подивіться на канал. Воно є. Там видно в горах, як сніг був, там так, так і далі. Я його зняв там десь більше двадцяти хвилин. Так що, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам цікаві отакі довгі відео, чи короткі, такі в межах десяти-дванадцяти хвилин. Мені цікаво. І буду такі знімати відео, які вам подобаються. Бо дехто каже, що мені мало десять-дванадцять хвилин, хочу дивитися на Трускавець набагато довше. Гуляйте, показуйте. Людям цікаво. Ну, бачите, вулиці порожні, холодно. Автомобілів у Трускавці вистачає, а от людей на вулицях немає. Можливо, десь зараз люди на процедурах, можливо, ну, біля бювету також було небагато людей. Не знаю. Подивимося, як буде вечірній час, але не знаю, як буде сьогодні зі світлом. Графіки ще там коригують. Вже попередні графіки є, але до вечора, я думаю, що ситуація зовсім по-іншому буде. А ми йдемо зараз вулицею Тараса Шевченка. Ліворуч від нас знаходиться вілла Сонячна. Ось тут якраз ліворуч. І найдешевший номер тут буде коштувати шістсот гривень зараз в цей період, а найдорожчий вісімсот гривень. Тут без сніданків, тут тільки можна десь автомобіль припаркувати, ну, Wi-Fi само собою і проживання. Ліворуч від нас знаходиться ще одна вілла, це вілла Ягуся. Бачите, вона тут спочатку така невелика виглядала, а там добудували ще більше приміщення. І зараз тут найдешевший номер коштує тисячу триста гривень. Найдорожчий це люкс з великим ліжком буде коштувати дві тисячі сто гривень. У вартість входить проживання в номері вибраної категорії, сніданок, Wi-Fi і автостоянка. А вже з двадцятого грудня і до десятого січня цей номер найдешевший буде тисяча дев'ятсот гривень, а найдорожчий буде коштувати дві тисячі вісімсот. Так що ціни зростуть і на свята, і вже з нового року також ціни будуть більшими. Ну, а цей будинок, що праворуч, це Шевченка двадцять вісім. Не знаю, що цей будинок буде робити, бо він весь повністю на електриці, тут немає газу. Знаєте, де є ще газ, то ще можна якось миритися, але коли все на електриці і опалення, це в такий період дуже складно. Хоча ціни за квадратний метр тут взагалі були дуже високі. Ось так цей будинок виглядає.
А тут прямо перед нами знаходиться ресторан Делікатека. Його відкрили влітку цього року, новий ресторан. Ось тут і перший, і другий поверх, і ще на третьому поверсі є така літня тераса. Ну, звісно, що вже літня тераса ніде не працює, ні в одному ресторані. Це вже все відійшло аж до наступної весни. А тут ліворуч, зараз повернемо на самому куті, тут ще є вілла Сонце.
Що ти так летиш? Почекай.
Ну, відносно нова вілла, кілька років тому було відкриття, і тут, отут якраз ліворуч, оці балкони виходять на вулицю Річки.
Не спіши.
Найдешевший номер тут коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень. Це зараз. І бачу, що місця зайняті. Ну, в центрі завжди місце популярне. Тут бачите, скільки по двох вулицях, скільки було віл, і в яких там є, є десь вищі ціни, є десь нижчі. Ну, варіантів для відпочинку навіть в самому центрі вистачає. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. А прямо перед нами знаходиться ресторан Вавель і також е, Silver Apart, це такий як готель, апартаменти, вони тут продавалися і можна знімати собі житло.
Я знаю, що
Ну, звісно, там е, ціни кусаються. І прямо це провулок Тихий, яким можна дойти до залізничного вокзалу. А це ми зараз знаходимося на вулиці Річки. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Там щось таке, я там був колись світло робив. Більше жіноче.